Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Саме страшне для мене зараз, що українці просто масово сліпнуть. Масова сліпота українців. Вони не розуміють, в якому часі живуть, не розуміють, що зараз страшні часи, можливо, останні часи в історії України, не розуміють, що нам потрібно об'єднуватися, не йти брат на брата, не хапати один одного за барки, а думати, як виживати, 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 рідні мої. Ми повинні вижити, ми повинні зараз витягнути Україну, не хапати один одного за барки, не кричати про мову, бо той по-російськи, той по-українськи, той по-іншому, на іншій мові говорить. Не повинні кричати про церкви. Не повинні кричати по церкві, тому що якщо ми будемо зараз хапати один одного за барки і битися на вулицях, кому це вигідно? Правильно, вигідно Росії. Вона розпалює мовне питання, церковне питання, знаючи, що українці поведуться і підуть бити один одного на вулицях, різати ножами. Кому вигідно це? Росії. Страшно, страшно, що українці цього не розуміють, що вони ведуться. Ведуться, коли потрібен один міцний тил, тому що на фронті масовий наступ російських військ, і це вже всім ясно. В тилу. А в тилу, як у тилу, порядка немає, анархія, безлад, і людей натравлюють українці один на одного. Чому натравлюють? Тому що коли ти береш за груди свого сусіда, який ходить не в ту церкву, як ти, не так думає, як ти, не на такій мові говорить, як ти, ти не дивишся на те, що Україну розвалюють крадівництвом великим, що твоя влада в ОТГ, в області, в краї, в регіоні краде, що чиновники, корупціонери, продажні силовики, бандити, контрабандисти, наркоділери розвалюють Україну, крадуть, крадуть, що місцеві еліти, як кажуть, які повинні сидіти за ґратами, мають маєтки за кордоном, іноземні паспорти і в будь-який момент рвануть туди, сім'ї вже вивезені. А ви, прості українці, що будете робити? Не розуміють цього люди. От у нас в місті Сокиряни яка зараз головна проблема? Роздувається яке питання? Релігійне. Одні ходять в церкву УПЦ, інші в ПЦУ. Ну моліться собі спокійно. Ні, треба що? Відібрати церкви. Крапка. От відібрати, просто відібрати, бо це наше.
Головного питання зараз в місті Сокирян немає. Ніхто не думає, що сокиряни зараз відкинулись до 1840 року. В Сокирянах зараз не 2023 рік, а 1840. Сокиряни скинули в своєму розвитку, скинулись в 1840 рік, злетіли. Вам не страшно, що ми злетіли на 200 з чим-то років вниз? В 1900 році було 3 заводи в Сокирянах: свічковий, спиртовий, фабрика мінеральних вод. Було 200 магазинів, з них 70 м'ясних. Було 18 млинів, 48 гуралень. Було 3 великих базара, будувалася залізна дорога за кошти місцевого бізнесу Північного Бессарабського. В Сокирянах був свій банк, місцевий банк, міський банк, який міг перевести за 3 дні гроші в Америку, в Канаду, за 2 дні в Європу. Уявляєте, Сокиряни були містом, в якому було магдебурзьке право. А зараз Сокиряни скотилися в 1840 рік. І коли сокирянці постять відео з центром, укладеним плиточкою і з фонтанчиком, і кричать: «Наше місто красиве», мені їх страшно. Люди, ви що посліпили, ви що подуріли? Що у вас в голові? В Сокирянах зараз 1840 рік по економічному розвитку, а по людському потенціалу в 1900 році, в 1905 році в Сокирянах було 27 тисяч чоловік. А скільки зараз лишилося? Коп 4 тисячі з половиною було. Та й ті повтікають, дай лиш кордон відкрити. Саме страшно, що люди в Сокирянах просто тупо отупіли. І їх сокирянська мафія робить отупівшими. Головне, щоб вони не думали, де вони, куди, в яку, вибачте, сраку сокиряни скотилися. І що з цієї сраки немає виходу. І якщо ми витягнемо цю війну, у сокирянців ще буде один шанс врятувати місто. Не використають шанс цей врятувати місто сокирянці на майбутніх виборах, а я кажу відкрито, то все, сокирянам срака. Сокирян просто не стане. Сокиряни вже не місто по економічному розвитку і по людському потенціалу. Я вже не кажу в 90-х роках, коли в Сокирянах було 27 філіалів заводів. Сокиряни вже просто село з плиточкою і з дешевим понтовим фонтанчиком, на який вбехали скільки грошей, що равлика й банду треба було садити.
Я вже не кажу про контрабос, наркоділерів, наркоту, про анархію, про корупцію в місті Сокиряни. Вдумайтесь, люди, вдумайтесь, сокирянці, перестаньте хапати один одного за барки, перестаньте звинувачувати, закрийте свої писки, злобу. Подумайте, як витягнути місто Сокиряни, як зробити його справжнім містом, тим, яким воно було усі віка, славним, великим, могутнім українським містом Сокиряни. Крапка. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.